На Рівненщині двоє працівників Укрзалізниці постали перед судом за привласнення пального. Справа в тім, що у січні 2025 року ділки, які за сумісництвом машиніст та помічник, під час рейсу Мацеїв-Ковель, ймовірно, вирішили, що палива у потязі й так вистачить. Тож, озброївшись гумовим шлангом, каністрами та перехідником, взялися зливати дизель.
На станції Мацеї таємно викрали 120 літрів дизельного палива на суму 4433 гривні 45 копійок, чим вчинили кримінальне правопорушення, передбачене частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України.
Суд першої інстанції вивчив ситуацію та дійшов висновку. Злочин був, збитки є, але й обвинувачені провину визнали та усе повернули. До того ж запевняли, подібне вчинили вперше та востаннє.
Вироком Ковельського міськрайонного суду від 27 лютого 2025 року Вадима Анатолійовича і Максима Володимировича <clears throat> було визнано винними вчинено за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України до покарання у виді 5 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посади чи займати певною діяльністю строком на один рік. І на підставі статей 75 і 76 Кримінального кодексу України звільнено від відбування призначеного покарання з випробовуванням.
Здавалося б, справа дійшла до кінця, проте сторона обвинувачення з цим не згідна та подала апеляційну скаргу. Бо ж одна справа зазіхнути на майно раз і більше не мати такої можливості, а зовсім інша – знову опинитися на посаді, де буде можливість щось прибрати до рук.
Ми не оспорюємо розмір покарання основного, який був призначений обом обвинуваченим. Погоджуємося з таким розміром покарання. Ми заперечуємо лише той факт, що суд звільнив обох обвинувачених від відбування фактично додаткового покарання у виді позбавлення права займатися певною діяльністю. Статтею 75 76 Кримінального кодексу не передбачено такої можливості. Стаття 77 Кримінального кодексу України передбачає можливість і право суду застосовувати таке додаткове покарання у виді позбавлення права займатися діяльністю. Тому суд, прописавши, що звільняє від відбування покарання з випробуванням, порушив норми зазначених статей закону.
Захисник обвинувачених, в свою чергу, переконував суд рішення суду першої інстанції не змінювати. Мовляв, висновки чоловіки уже зробили.